Оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо значення, навіть не значення, а прояв Ісуса Христа, коли Він буквально тримав. Тобто не просто символічно, духовно, але в буквальному значенні. Коли Він був на цій землі, ходив по цій землі, він, бачимо, що спілкувався з людьми. Він тримав на руках дітей, спілкувався з ними. І ось є багато ілюстрацій або випадків, де безпосередньо сказано, що Господь підтримав, схопив рукою. І ось кілька таких якби історій, які показують, як це Христос проявляв в буквальному буденному житті, будучи на цій землі. І це є символічне значення або образ того, як Він робить або буде робити для кожного із нас. І так, один із перших таких випадків я хотів би задати, коли Петро пішов по воді, почав тонути, і сказано у Матвія, що коли він почав тонути, і зараз Ісус простяг руку і схопив його і каже до нього: «Маловірний, чому усумнився?» В даному випадку безпосередньо Господь якби утримує Петра, щоб він не потонув. Рука – це є якби символ опори, і він підтримує посеред бурі. Він підтримує, утримує, рятує і піднімає Петра. Це є буквальна історія, але вона якби є для нас притчею, яка показує, що якщо в нас трапиться якась проблема, не обов'язково це буде безпосередньо, там, якщо ми будемо тонути на морі, і Господь буквально прийде і своєю рукою схопить, але в всіх наших проблемах і труднощах, які намагаються нас потопити в духовному значенні, Він підтримує. Ну і фізично, можливо, Він прийде на допомогу не особисто, але Він пошле якусь допомогу, яка когось для того, щоб нас врятувати. Далі ми читаємо історії про хворих, які були сліпими, які були прокаженими. І ось Марка 1.41 сказано: «І змилосердився він, простяг руку свою і доторкнувся до нього, і каже: хочу бути чистий». Тобто він зцілює, ну, в даному випадку прокаженого, він очищує. Він не просто здалека говорить: так, я хочу бути, щоб ти був чистий, і все. Але сказано, що він простягнув руку свою і доторкнувся до нього. Дуже важливо пам'ятати і відчувати, що Господь поруч з нами, і коли трудно нам, важко, Господь приходить і підтримує. Ну і така цікава ключова якби історія про дочку Яїра. Марка 5.41 сказано: «І він взяв за руку дівча та й промовив до неї: Таліта кумі, що значить, дівчино, кажу тобі, вставай».
В даному випадку він фізично тримає за руку і повертає її до життя. Його дотик – це не просто знак, це сила Воскресіння. Він приходить до дочки Яїра, підтримує її і воскрешає. Так і нас, кожного із нас Господь воскресить або підніме до вічного життя, торкнувшись, і ми встанемо. Ми маємо пам'ятати, якщо ми будемо відчувати і помічати в своєму житті, що Господь Ісус Христос сьогодні торкається до нас, тримає нас, Він підтримує нас в наших проблемах, труднощах, коли ми тонемо, коли ми страждаємо, Він підтримує, то Він і прийде, і підтримає нас, і воскресить нас. Тобто Господь утримує нас від зла в цьому світі і від вічної смерті, яка прийде на все людство. Матвія 23:37 сказано: «Єрусалиме, Єрусалиме, що побиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати діти твої, як та квочка під крила курчаток своїх». Амінь.